Як він міг таке зробити?
Ігроки, просинаємося. Ох.
Хм.
Ігроки, прошу проснутися.
М'яч.
Бляха. Яка година, ей? Бляха. Я ще не виспався.
Та я вже всю ніч не спав.
А чо?
Дивився за ним.
За ким?
Пупсиком.
А чого?
Колись був мій другом, предав мене.
Так? Запрошую вас на слідущу ігру.
Що, пігнали?
Прошу.
Хм.
Я думаю, що може бути за ігра? Ей, все, вставайте. Я думаю, що може бути за ігра?
Не знаю.
Тоже не знаю. Ну, ті кнопки, бляха, нажимайте на ті кнопки, йопересете. Ну, та ходіть, бляха, Маша, ходи.
Сплячий.
Ну. Скоро побіжати.
Серйозно.
Йопересете.
Не знаю. Куда дальше? Охранник тут стоит.
Охранник, куда йти? Охранник.
Да. Да идем. То вот там охранник стоит.
Сюда.
Ну да. Ну там, где охранник стоит. Там туда. Тут пусте.
От замок тут.
Вот, що тут робити?
Добре.
Добре.
Охранник, заходи.
О, Попович, то всі є. Вони. То наша команда.
Шановні ігроки.
Запрошую вас до другої гри. Другої гри. Е, зараз я скажу правила. О, ви стоїте біля цих тумбочок. Якщо вам випадає червоний, то ви стоїте по насу. Тобто вам закривають очі і ви заходите в кімнату з чотирма людьми і маєте її вбити. Якщо ви не вб'єте за п'ять минут, то ви здохнете нафіг. Так що прошу йти- пройти. Тут є чотири команди. Фіолетова, зелена і синя. Так що прошу вас зайняти свої місця. Ігрок номер нуль нуль один. Вибирай.
Я таки грав, а ти? Хотів щось нове, таке мене розіграв.
Так, дуже просто гра.
Грала піпець в дитинстві.
Ігрок номер нуль нуль два.
Я піду. Ем, куди мені піти? Піду от сюди.
Ігрок номер.
нуль нуль.
Хм. Ну, то ще нажав на хрест.
Игрок номер нуль нуль чотири.
Попович, давайте.
Ой, ё, ой, давай, фінішуйся.
Сюди.
Хорошо. Добре. Там ще може. Так.
Игрок.
Номер п'ять.
Ой, то хто?
А, то ти вас не бачив. Де він є? Дай сюди. Іду.
А вон там. Добре.
Я вибираю то саме друге.
Игрок номер нуль нуль шість.
Шість.
Стій, то, пожалуй, нельзя.
Виберу ось це.
Игрок номер нуль нуль сім.
Сім.
А, ну це вже я. Що я мені тут робити?
Псик, псик, псик. Ей, де мені стати? Угу. Стати тут біля кроля, добре. Біля трактора.
Угу.
Став. Игрок номер.
Игрок номер нуль нуль вісім.
Прошу.
Вісім.
Добре, мені стати.
Опа.
Став. Сюди.
Панда, дальше ти йдеш. Чи хто дальше?
Игрок номер нуль нуль дев'ять.
То хто?
О.
Це я, пожалуй, хай би мені побіг.
Панда, дальше ти йдеш.
Е,
Игрок номер нуль нуль десять.
Игрок номер десять.
Ну давай йди.
Це я! Мені ні за то їсти дадуть.
Ти давай, що ти хочеш їсти?
Игрок номер одинадцять.
Давай ти.
Та я.
Я. Я пішла.
Ось це от. Ось туди біля горили. Ні, я не буду вбивати.
Игрок номер дванадцять.
О, це вже я. Я буду убийца. Я буду убийца. Я буду всіх убивати.
Ось мені випаде бійця. Я...
Игрок номер тринадцять.
Фух.
То директор.
Що?
Давай ти.
Е. Короче, я за Драгона прощаюсь, так що
Якщо не вб'ють, то пробачте за все. Я стою.
от сюди от. Игрок номер чотирнадцять.
Фух. Фух. Так, яке мені вибрати? То чи то? Вибираю то.
У мене нема вибору, вибираю то, хоч би ми були разом в команді.
Так, ну стоїмо з тумбочок.
М, так, і що тут, що тут в тебе?
Так, що мені, що мені випадає? Ю.
У мене зелений, а у тебе.
О. Що за фігня?
То капець, у тебе червоний?
Ну.
Йоперсте, то тобі треба вбити одного чела. Йоперсте, тобі треба чела якогось вбити.
Добре.
Що випало зелене? Прошу пройти. Я просто кажу. Прошу пройти до першої кімнати. Це ось цей.
Хто іде?
О, це я. Ні, там дають їсти. Бляха, надіюсь, мене не вб'ють. Ой, це я. Прикол. Короче, давай. Вижи, вижи, давай, убий когось. Ніби це стало незвичайно.
Хм. А Маша? Тоже йде?
Іду, іду. Ух. Ух. Давай. Пока.
Ах, добре. М?
Ну все, давай, пока. Дальше увидимся.
Все. Давай, пока.
Пока.
Добре. Що, хто зі мною? Добре, ви двоє. Добре. Так. Що ти? Дальше.
Увага! Запрошую всіх фіолетову команду, кому випало фіолетове.
Давайте, йдіть.
Так. Ну то. Так, ну то я йду. Та, то я. Я з фіолетової команди. Добре, я вже пішов. Е... Дальше іде. Іду я. Надіюсь, я там виживу. Дальше іду я.
Прошу всіх гостей до синьої кімнати.
Мене, хто там іде?
А там іду я. Дальше іду я, бо в мене є синя ця от фігня. Дальше іду я. Оцей во я йду. І залишився я. Надіюсь, мене там ніхто не вб'є.
Ні, добре.
Так, і ми залишились троє.
Ну там.
Як ми визначимо, хто йде в яку кімнату? А?
Не знаю. Тут нам охрана зараз каже. О, давай, все, давай.
Добре, все, давай, пока.
Все, хоч би щось буде.
Пока, удачі тобі, убий когось там. Пока.
Давай.
Добре, я пішов.
Угу. Давай, пока.
Давай, пока.
Все. Фух.
Я пересете. Фух. Ну що, я пішов.
Як ти? Так.
Ага, ми вам заложили сюди три шкатулки і положили там три значки. Синьої, зеленої і фіолетової команди. Хто туди стане, той йде туди в команду вбивати.
Я куди мені стати? Я сюди став. Добре.
Добре. Я стою, пожалуй, ось тут. Чи може все-таки... Чи може мені все-таки стати тут? Добре, мені залишилося ось це.
Ігроки, відкривайте тумбочки.
Так, що тут? Що? Зелена? Ем, зелена?
Мені випало синя, а тобі що? М- мені фіолетова.
Не зелена.
Увага! Для вас це видно все, а Влада Тросенка закрили очі. Тому приємного перегляду.
Так. Ой, ой.
Так, так, то я, стой, стій, стій, то я, видиш, то я, то я, то я.
То ти? То та.
Тро... То я тебе торкаюсь, то я, то я, тігр, тігр, то я, тігр.
Ага, то ти. Добре.
Це я, це я, це я, якщо що, це я.
Окей, то ти.
А, а це, а це Маша, це Маша тут. Це Маша.
Наша.
Маша, та.
Добре.
То Маша.
Двері закрилися.
Та, то я, то я тут Маша, я тебе торкалася.
Ігра починається. Вам дається п'ять минут, щоб вбити одну людину.
Так. Добре.
Так, я хочу їсти.
Хто то говорить? О, опа. То хтось, то хто? А, то манікен?
Та, то манікен, то манікен.
Добре.
Я тобі не буду казати, де хто є, бо всі сховалися і не буду всіх роздавати. Так. Що ти, що ти, що ти таке, що ти з ножиком ходиш?
Добре.
Що ти? Що, що, що це взагалі таке?
То хто хто?
То я, то я панда.
А, панда. Добре, як то ти панда? Ага, вот ти.
Але не сюди! Але не сюди! Це справді з мене такий.
Де ти хто? Де хто?
Ти що ти робиш? То, то панда, то панда, то панда.
Панда?
Так. А ти даже зараз в кут, ти в куті зараз.
Ти, йо-моє. Що за кімната?
Ай-яй-яй!
Так, ні, тут дерево. Добре.
Так, я ліпше сяду, бо я вже змучився. Я в эти игры уже играл.
Так.
Так.
Де хто є?
Так, а, а що?
Де?
Епші!
Е, то хто? То хто психнув?
Е! То, а ну йди сюди.
Ну, то то є, хто то такий? Так, а ну йди сюди.
Так, а, треба тікати, треба тікати. Я пересте тікаєм.
А ну йди сюди.
Ай, та пошел ти нафіг, я ліпше втечу звідтика.
Так, де ти є?
Іду, бляха.
Ой-ой. Де ти?
Вроді сховався.
Де ти?
Вроді сховався. Та бляха.
Та де ти?
Шо?
А? Що? На!
А, треба тікати звідти, бляха, муха.
Або, ну, то що?
То манікен, то манікен, то манікен.
Йо-моє.
Треба тікати звідти. Стій, стій, стій. Ти хочеш його вбити, реально? Бляха. Представ, ти, ти нікого не вбивав, а тут взяв і вбив цього чела. Йопересете, стій. Ти реально хочеш зробити цей вибір?
Або я здохну, або він.
Або, або, або ти здохнеш, або хтось із нас здохне.
Так, а де, де він взагалі є?
А це я, це я, це я. Це я. Ай! Ого, ай-яй-яй, ти не торкнувся ножиком. Ти не ножиком торкнувся, ага.
Може, ти, де ти була?
Моя рука, моя рука.
То хто?
Та панда. Я тут. А що тут взагалі таке? Дай їсти моє. Я хочу їсти. Так.
Добре.
<coughs>
Опа, а то хто?
А то, бляха, треба тікати. Йо пересете.
Опа, ящик. Торба.
Йо пересете. Ух, надіюсь, мене не замітять. Я на лестниці, він мене не замітить. Оце я, це, це я.
Драбина!
Що ти робиш?
На, на, получай!
Я ти... Ай!
А, на!
А, моя спина, йоп твою наліво.
На, на, на!
Увага! Ігроки, залишилось три минути.
Получай, получай!
Ай, моя спина!
На, на!
Ай! Треба тікати срочно, він там.
Та не побіжав!
Та, вроді сховався. Фух, я за манекеном вроді сховався.
Що? Хто сховався за манекеном?
А, то, то, то не я, то не я.
В смысле? Та...
Треба тікати звідти.
На тобі! Де ти?
Тихо, тихо. Та я просто так дофіга пилюки.
Ну де ти? На тобі! На тобі!
Ай, моя спина другий раз уже.
На, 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 на!
Ігроки, залишилось дві минути.
Дві минути! Де ти є?
Давай скоріше, скоріше. А, бляха, надіюсь, мене не увидиться за манекеном знову.
Де ти є?
Та бляха, сряна пилюка.
Так.
Фух.
Ух, ух ти.
Так, що тут творить? Я хочу їсти, бляха-муха. А ти що тут з носиком стоїш? Я їсти хочу, бляха! Да їсти, бляха!
Та вот! Вот ти. На, получай, на, на! Получай!
Ай!
Увага! Залишилась одна минута.
Йо-моє, треба валити скоро. М.
На, на, на тобі.
Йопересте. Ай! О, ай, бляха, як болить. Ну я все ще живий.
А, на, на.
Десь вокруг буду ходити.
Час десять секунд.
Увага, зараз три, два, один.
На, та ти, на тобі. На тобі, на тобі.
Ай!
Номер нуль два програв. Ігрок номер чотирнадцять виграв. Ігрок номер вісім помер. Номер п'ять вибув.
Ё-моё.
Ти виграв сюди, бляха. Це капець, який тяжкий раунд був, добре.
Ну. Так. Фух, ё-моё. Тяжкий, самая тяжкая игра.
То капець був. То хіба друга ігра, прикинь, а вибуло у нас вже кілька, три ігрока, йопересете.
Умер.
Увага! Умерші ігроки. Горила, Чикен і Снігочел. Прошу пройти всіх до, до лобі.
Ух, бляха, ти тяжкий раунд.
Фух, ё-моё. Ну. А, то ти?
Бляха, я чуть не вмер. Йопересете, я чуть не...
На тобі, та ти що, що?
Ай! Ага, що ти, що ти мене вдарив? Стоп, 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 стоп. Зараз не час драк. Зараз не час драк, зараз не можна, бляха, вже в прошлому раунді можна було, зараз вже не можна. Бляха, стоп, стоп. Йдемо всі на вихід, бляха. Ходіть.
Ну, добре. Виходимо всі.
Ході, ходи, ходи. Та ходіть всі, бляха, зараз нам їсти дадуть і все. Їсти? Я хочу їсти, я, я вже біжу, бляха.
Все, біжимо.
Їсти, воно пішов нафіг. Їсти, їсти.
Все, ходи, ходи.
Іду. Там так скоро всі побігли. Фух.
Ну.